Все, Віталик повіз зернову жатку на зберігання. Відти зараз переволочить соняшникову. О, Віталик летить уже із тою жаткою. Соняшниковою. Завтра підійдемо, подивимося, що її там треба, що він її буде робити. Це буде завтра. А сьогодні ми займаємось своєю стежкою. Стежинка, стежинко ти моя. Да, ладно, працюємо далі. Ой, що я наробив? Що я наробив своїй картоплі? Ой-ой-ой. Ну так вона до Нового року росла б. Так нехай вже висихає і будемо копати. Там, де он нема вже сухенькі рядочки, хоч зараз заїжджає, а тут чорті зна що. Так, ладно. Картоплею поралися, йти ще трохи докласти цих камінчиків, і завтра можна буде зранку заляти. І все, ще чуть-чуть мені осталося за. А то хто поїхав? <clears throat> А, Джон. Джон якийсь з якимось весіллям. Ну, нехай їде. Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора до вечора все от підготовляв, усе приготовляв, приготовив. Думаю, раненько встану і забетоную цю доріжку. Ага. А вже в самому Почти вже темно було. Згадав, що цементу ж то не взяв. Йо-моє. Забув цементу привезти. Думав, що він у мене є, а його у мене нема. Що ти будеш казати? Та й вже все відмінилося. Ну як відмінилося? Не відмінилося, перенеслося. Магазин з 9 відкривається там, де я цемент беру. Ой, біда, це вже й рано і не вставав. Ладно, зараз поїдемо. Привеземо цементу і долиємо цю доріжку. Цю доріжку. Викошував вчора цю картоплиня. Хай сохне. Тут і тут. Да. Ну що ж, якось так. Все, гріємось, їдемо за цементом. Холєра, як це я забув? Як забув? Так забув. Так і забув. Все. Прибули. Так, ну що ж. Усьо. Усьо. Зараз ми можемо вже сходити до наших хліборобів. Це я мав зробити це ще 5 годин ранку встати. Я то й встав, але толку з того. Як я забув вчора, що цементу нема. Ну нічого. Буде так. Все, йдемо. Йдемо до Віталика довідаємося. Сьогодні щось так прохладно. Вітер холодний такий. Мішалку завтра завеземо. Вивеземо зранку ту херню. Там ще в мене є, ще збереться. А потім завеземо. Так, траса Одеса Броди. Треба знаки розставити, да? Знаки. Дорожні знаки. Один знак уже там стоїть.
Во, знак уже один стоїть. Ой, це кирпич, типа кирпич. Це в цьому домі он одного року жителі цього дому, будинку цього, поставили там вгорі при в'їзді. Знак закопали. Въезд запрещен. Кирпич. <laughs> Кому він поставив? Там їздить, один асанізатор заїжджав. Асанізатор заїжджав і вони. І все. Там ті, хто там проживає, мешкає. І вони знака поклали самі собі. Правда, потім вони його забрали. Та й так. Все, йдемо. Йдемо до хліборобів. О, поранена птиця. Поранена птиця. Я тебе не хочу трогати, бо в тебе дзьобок такий здоровий. Да? Що з тобою, га? Не буду я тебе трогати. Може, ти сама відійдеш. Щось сталося з птахом. Так, що ми тут маємо? <clears throat> Маємо лише одну машину. Значить, вчорашнього роботника нема. Може, він туди загнав? Та ні. Щось пішло не так, напевно. Мабуть, щось пішло на нього не так. Мав бути один ще роботник. Ну, я не бачу його машини. Так, Олег сьогодні свариться чи ні? Ні, вроді тихо. Вчора щось сварився так. Щось там прогадав.
Добрий день. Добрий день. І тобі доброго дня. І тобі доброго дня. Каже, нахрена мені твій добрий день, дай лучше ковбасяки. А тебе? О, щось Віталик ці машини вже тут поскладав. Я ж мав викинути. Я ж мав то сміття викинути на нього. Ой. <clears throat> Не вийшло. Добрий день. Добрий він чи ні сьогодні? Бо вчора щось зранку так сварилися, А я не знаю.
Чого? Ні. Поки добрий.
Поки добрий, понятно.
А у вас як там?
Та ще лучше, як був вчора.
О.
Заляв.
А?
Заляв стежку вже все.
Ага.
Я собі мав встати рано в 5 годин і залити.
Ну.
Та й вчора до пізної ночі защебенив це все, робив, підготовляв. А як оказалося, я забув привезти цемент. То це я вже побачив, коли вже магазини закриті були. Та й сьогодні поки то, поки сьо, та й того я так пізно виїхав. Ой, <clears throat> ой, я й не бачив, а вчора її тут не було, чи була?
Да, та як вона ж крутилася, як це її не було?
А я з цієї сторони не зайшов.
То ж крутилася, вже ж пропустили її. Все.
Ні, то я бачив, що пропустив.
А нема чого більше до неї заглядати. Крутиться, робиться, все, будьте здорові.
Да.
До свидання мені.
Ну та й це ми що, будемо чекати, поки він достигне. Може, поїдемо пару оборотів зробимо. Ну треба ж побачити нам, як вона буде в нагрузку йти.
Ну да.
Обійдемо оборотик і все, потім а той нехай достигає. Та буде йти, вона нам показала отлично. Отлично робить.
Треба ще покрасити її.
Та й краски нема, чи вже є?
Не знаю. По крайней мере, поки не бачу. Мені треба ці дві ляди дошкурити, докрасити, мать цю пенька.
Треба, да.
Я не знаю, де щітка ділася, де вони, блядь, є.
Так, тут все. Тут все у них понятно. Йдемо до Віталика. А він, мабуть, вже і вивіз, чи ні? То сміття. А я то не викидав, а то він, мабуть, вивіз. Отак. Зараз подивимося.
Зараз глянемо, там сміття на кузові було. Я мав з того мішка ще туди викинути. Ой, як мені сюди вилізти? Щось після тої стежки я вже. А, ні, сміття тут так і є ще. Ще підженем, тоді викинемо. Ой. Після тої стежки щось мене вже. Да, трохи не так. Ноги і крижі, і ух, конь. Кінь. Яке ж воно здоровецьке, га? Яке ж воно здоровецьке. Гемблема. Гемблема. Це Олегові треба таку жатку робити. О. Не жатку, а возика цього такого робити, щоб. І тоді він зможе без проблем під'їжджати і зачіплюватися. Так, щось Віталик порозкривав усе. Миє, миє свою комбайну миє. Да. Ну а як же ж, треба ж помити, почистити. Десь щось підрихтувати. Тут вроді все на місці. Я можу багато дечого не замітити, а камера все замічає. Камера все бачить. Віталик телевізор дивиться, що? <laughs> Телевізор дивиться. Віталік телевізор дивиться, то я лише з обіду.
Ой. Що таке? Що ти хочеш? Що таке? Ага. Сала хочеш, да? Та він сьогодні не приніс. Або з'їв уже. Завтра тобі принесе сало, да? Завтра тобі принесе сало. Ох ти. Ох ти. Іди, не лежи мене. Так. Блін, цього комбайна довше треба мити, чим на ньому робиш. Чистити. Мити. Де він дівся? Зверху чи що? Свариться там. Хмари біжать. Але дощу не показує. І коліна мовчать. Не знаю, не знаю, не знаю. Що мені тут робити? Йти додому, напевно. Люди собі займаються своїми справами. Ми перевірили. Перевірили. Та й підемо додому. Хай собі Віталик миє тут, стирає. Так, піду скажу йому, що йду я додому. Мабуть, воно щось таке надує. Хоча, не знаю.
Коліна мовчать. Коліна мовчать. От забув спитати, будуть вони кропити, не будуть той соняшник кропити. Що посіяли серед літа. Цю машину вже б розгрузити. Ладно. Ладно, йдемо ми на відпочинок. Щось я замучився з тими стежками, нахрен вони мені нужні. Хоча чого, треба. Треба стежечка. Ух ти, ух ти. Ух ти, як вичистив її. Во! Кажу, цим комбайном менше робиш, як його готовиш на цю стоянку.
А, Віталя?
Да вообще. Я знаю, колись ту ніву мать, її з нею, поки вимиєш, поки все познімаєш, поки ті ремні, які не знімаєш, пообмотуєш. Ай-яй-яй-яй-яй. Та й сьогодні якби й день якийсь такий для покраски тобі не цей вітер. Так, завтра вже привеземо сюди свою мішалку. Вона мені вже не треба. Вона мені вже не треба. Привеземо її на место.
Не ви рішаєте, жінка рішає. Мало ли що вона думає страшно.
Ахтунг. Ахтунг, Ахтунг. Так, ладно, Ахтунг, Ахтунг, пішли ми додому. Сьогодні нам тут нема що робити. Завтра може. Не знаю, не будемо нічого загадувати. Не будемо нічого загадувати. Йдемо ми додому. Відпочивати. Ух ти, даже грейдера пустили по вулицях. Зараз все на світі попідриває, що там є.
Все, він вже включив весільну, поїхав. Не знаю, що він там зробив. Ну, вже поїхав. Так, ми теж їдемо. Вивезти б сьогодні той буран. Але така холодина, такий вітер холодний дує, що неохота. Нічого не охота. Там на горі там з ніг здуває зараз. Ладно, завтра зранку. Може, буде погода вже тиха. Зранку вивеземо, потім приїдемо. Возьмемо, загрузимо мішалку. І буде на стояночку її завеземо. Поки вона мені вже не треба. Там я ще буду, можливо, буду ще щекатурити той, як його, цоколь, то там мені мішалка не треба, там я вручну розведу. Та й так. Поки йдемо відпочивати. Це ось тут ця сторона ще стіни залишилася. І сюди була така стіна, така ж сама. Потім зробили цей пройом сюди, тут не було раніше його. І кури підривали, підривали, підривали цю стіну, і вона впала. Тепер і ця вже підрита. І вже на... Ой, лежить уже. Колись і ця впаде. Ще трохи там підриють. І ця впаде. Так, ну що. Мабуть, на цьому ми будемо завершувати. <clears throat> Знімати я вже сьогодні не буду нічого. Будемо вже сьогодні віддихати. Що ось крижі болять. Треба сьогодні перепочити. Так що на цій ноті будемо завершуватись.
Усі будьте здорові і до побачення.